Що скажете, коли можна?
Ми група LUMIERE і все. Все, все, що я можу сказати.
Чекай, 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 ще не все, блядь, успокойся, ти крикун черкаський, блядь.
Перекур.
Щастя, здоров'я, наші глядачі. Це наша рубрика «Що там на війні», мій позивний тічер, і сьогодні ми у гостях у друга Ніо. Вітаю.
Вітаю.
Е, друже, розкажи, будь ласка, чим ти в загальному займаєшся?
Е, в загальному у нас майстерня, яка займається підготовкою бойових пташок для того, щоб вони прийшли вже на позицію готові до застосування, ніяких не було проблем. Ми їх дороблюємо, перероблюємо, займаємося також науково-дослідницькою діяльністю, тому що F P V – це така тема, яка постійно міняється, треба буде постійно тримати руку на пульсі і так далі. Тобто ми в основному займаємось чисто інженерними справами і іноді виїжджаємо потестити щось, подивитися, як воно насправді працює, подивитися, чи що ще можна покращити в цьому.
Mm. Можеш, будь ласка, тезисно розказати етапи своєї роботи?
Е, ну, ми займаємось по факту прямо всім вообще. Е, ми робимо наземні станції, ми робимо всякі додаткові штуки для того, щоб воно літало далі, довше і так далі. Ми розбираємо майже кожен дрон, перероблюємо його, дороблюємо його, е, облітуємо його. Е, і ще разом з цим виїжджаємо теж на виїзда, дивимося, що воно все працює в бойових умовах. умовах. Тому що літати тут і літати в бойових умовах – це два різні польоти.
Mm. А що найбільше тобі подобається у твоїй роботі?
Те, що все змінюється. Те, що треба постійно щось робити, тримати руку на пульсі, треба розмовляти з всіма підрозділами, не тільки в нашій бригаді, а й з суміжними підрозділами. З'являються якісь нові штуки, треба зразу їх вивчити, подивитися, потестити, запустити їх в роботу і так далі. Оце прям дуже цікаво, що нема... Ну, це якби і рутина з одного боку, треба кожен дрон розібрати, там щось випаять, щось впаять, а з другого боку дуже багато чого нового і цікавого.
Угу. А скільки часу займає от робота з одним дроном?
Це залежить від виробника, <laughs> від того, які дрони прийдуть. Десь відсотків десять-п'ятнадцять дронів приходять вже як бойова одиниця, тобто, в принципі, нічого робити не треба, бистренько їх прошив, це там хвилинка-дві. А дев'яносто відсотків треба щось дороблювати. І це може бути як там від п'ятнадцяти хвилин до, не знаю, доби. Іноді приходиться дрон перезбирати прямо взагалі з нуля.
Угу. А чому ти вибрав саме от F P V напрямок?
Е, ну, я не те, щоб вибирав.
Е, ну, так вийшло, що в мене ще на самому початку війни побратим е, пішов в F P V, і оскільки це все пов'язано з моторикою, з реакцією, з якоюсь логікою, а ми були геймерами до <laughs> всієї цієї повномасштабної війни, і це було дуже близько до гри.
Мгм.
От. Тому ми пішли в F P V-двіжуху і почали її розвивати, ну, прям майже з самого початку.
Мгм. От ти згадав за своє, ну, життя до повномасштабки. Можеш, будь ласка, більш конкретно розказати, чим ти займався в загальному?
До повномасштабного вторгнення я займався бізнесом. У мене був клуб віртуальної реальності, а також дві служби таксі, якими я керував в місті Києві.
Мгм. Мгм.
В принципі, ще до повномасштабки були проблеми, тому що ковід там і так далі. Треба було перечекати цей не дуже гарний е, час. Але як тільки почалася війна, ну, зрозуміло було, що бізнесом займатися точно ні. Тому ми все позакривали і, і пішли.
Я зрозумів. А от трішки далі, там, до початку зйомки ми з тобою спілкувалися, ти мені розказав, що ти озвучував фільми.
Я навчався в Київській дитячій академії мистецтв. Це школа з уклоном, там є факультети, образотворчий, театральний. Я був на театральному факультеті. Ну і ми співпрацювали з театрами, там, за всякими штуками, як діти.
Мгм.
І, і звичайно, коли треба озвучити якусь дитячу роль, ну, краще всього взяти людину, яка, у якої є хоча б якісь заняття, там, риторика, пластика там, і так далі. Так вийшло, що на, на відбірах я попав на озвучку спочатку рекламу, озвучував реклами, і озвучив п'яту частину Гаррі Поттера, а саме Невіла Довгопупса українською мовою, і повністю озвучив фільм, головну роль в фільмі «Міст в Терабітію».
Мгм.
Дуже цікавий такий, до речі, досвід, і дуже непогано там платять.
<laughs> А розкажи, будь ласка, якісь, якусь цікаву історію, от, о, прямо із F P V, ти кажеш, ви виїжджаєте, м, тестите, чи були якісь веселі історії, можливо, не тільки веселі?
Е, та кожен виїзд, по факту, <laughs> весела історія. Е, на кожному виїзді ти щось дізнаєшся нове, починаєш в цьому напрямку розвиватись. І з такого прям прикольного е, у нас був чисто случайно. Ми хотіли літати ночі, вночі, звичайно.
Мгм.
І якось ми подивились, на камерах на всіх написано night, що вони, ну, вроді як должны літати вночі.
Ми щось пробували, у нас не дуже виходило, почали гуглити, прямо в той же день нагуглили камеру, знайшли у суміжних підрозділів, у кого є ця камера в наявності, поїхали до них, взяли, приїхали на майстерню, крутили цю камеру, побавилися з настройками, поїхали на полігон, ну не на полігон, тут недалечко, політали, подивились, що видно прям супер круто.
Мгм.
Сходу поїхали по домах, взяли броніки, взяли каски, поїхали на виїзд. І там перші виліти були не дуже вдалі, але таки ми уразили пару цілей за цю ніч. І це просто так спонтанно. Тобто ми там гуляли, пили щось, розмовляли, пили каву.
Мгм.
І такі, блін, ночні дрони, що ми можемо придумати? І такий брейншторм, ми раз, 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 і все, буквально там за пару годин ми вже їдемо на бойовий.
Мгм. Які основні складові ти вважаєш найважливішими при складанні F P V?
При складанні, в принципі, все важливо, але наразі така штука, що всі використовують плюс-мінус однакові запчастини, тобто там до моторів немає ніяких питань, там до польотника нема, до камери нема. Найважливіша частина – це ві ти ікс, відеопередавач.
Мгм.
Від нього залежить, чи зможеш ти до кінця керувати дроном, коли е, ти в повітрі. І вони дуже різні, у них дуже різна вартість, дуже різна якість і так далі. Це все треба тестити і дивитись. І наразі є там список ві ти іксів, які ми радимо використовувати, тому що вони підходять, ну, для нашої ситуації. Без нормального ві ти ікс дрон, ну, далеко не полетить.
Мгм. А які поради ти можеш дати виробникам F P V дронів для того, щоб вони покращували свою роботу?
Е, найголовніша порада, найголовніша порада – це радитись з військовими, які будуть ці дрони використовувати. Тому що це, від цього залежить багато чого. Е, залежить від напрямку, на якому працюють військові. Наприклад, якщо ми беремо Авдіївку, там зовсім інша ситуація з радіоефіром, кількістю людей і так далі і тому подібне. Тому туди треба дрони трохи покраще. Е, якщо ми кажемо, там, наприклад, за Бахмутський напрямок, там треба трохи інші дрони. І в зв'язку з цим, наприклад, нам приходять дрони, він, в принципі, непоганий для, там, наприклад, Бахмутського напрямку, але на Авдосі він літати не буде. І тому ідеально, якщо є комунікація якраз з підрозділом.
Мгм.
Тому що ми завжди ка-, завжди кажемо, що нам потрібно конкретно, які відеопередавачі і так далі. І якщо приходить дрон тієї комплектації, комплектації, яку нам бажано мати, то ми з ним майже не мучаємося.
Мгм.
Поки що це дуже важко, поки що не так багато людей дослуховуються до того, що просять. Тобто є якийсь конвейер, він там виготовлює, виготовлює, відправляє, що є, то і відправляє. І потім нам в кожен дрон треба переставити відеопередавач, поміняти антенну, допаяти плату підрива. Це все, по-перше, гроші, а по-друге, дуже багато часу.
Мгм. А звідки берете гроші на це?
Е, звідки можемо? <laughs> Де, де знайдемо, там і візьмемо. Волонтери, бригада, батальйон, е, склади, самі скидаємося. Ну, всі гроші десь беруться. І завжди, звичайно, дефіцит в якихось запчастинах. Але наразі ситуація все-таки трохи покраще.
Мгм. Які переваги має F P V-дрон у порі-, у порівнянні з іншими в повітрі?
Е, в порівнянні з іншими дронами.
Так, так.
Ну, F P V-дрон це не розвідувальний дрон, він не буде розвідувати.
З іншими типами дронів.
Якщо брати ударні дрони, скиди і камікадзе, то це в першу чергу стабільність зв'язку, бо це відкритий зв'язок, це, звісно, плохо, погано з приводу безпеки, але можна щось доробити, щось, щось апгрейднути. Це вартість. Вартість F P V-дрона, вона, ну, ні в які рамки з тими дронами, які використовуються і скиди, і камікадзе, і так далі. Тобто вартість там двісті, триста, чотириста доларів, до, до п'ятисот доларів – це хороша вартість F P V-дрона.
Мгм. Які поради ти б міг дати по-, ну, початківцям, які хочуть займатися F P V-дронами?
Е, ну, тут треба постійно тримати руку на пульсі. Постійно. Постійно щось змінювати, постійно щось покращувати. І, ну, найголовніше, як я вже казав, це тримати зв'язок з військовими, кому ви саме будете збирати дрон. Бо у всіх різні задачі, різні типи задач. Там хтось працює по піхоті, і там не треба далеко летіти, тому там батарейка може бути меншою, дрон може мати гірший відеопередавач. Є групи, які працюють там по логістиці, по складам і так далі, їм треба летіти далеко, і дрон повинен бути, ну, трохи дорожче, трохи краще.
З якими складнощами ти стикався протягом всього шляху роботи твоєї з F P V-дронами?
Е, з всіма <laughs> складнощами, які можуть бути. Типу, я не інженер по професії, як я казав, я не, ніколи не паяв в житті до війни. Е, і, ну, основні складнощі – це роздуплитися в тому, що, <laughs> що, що взагалі відбувається зараз.
Мгм.
Тобто всьому треба навчитися, це YouTube, Google, Reddit, там, форуми і так далі, тому подібне. Якась нова фішка з'являється, треба... Ну, спитати нема в кого, по факту. На форумі ти не напишеш, що мені треба там ініціація так-то і так-то. Мало хто тобі допоможе, по-перше, а по-друге, багато чого залишається за кулісами. От, тому це все тести, все спроби, якісь намагання там і так далі. Це і складно, і класно. Це дуже цікаво, тому що ти робиш щось нове.
Мгм.
А, можеш так розказати, який шлях проходить F P V-дрон від того моменту, як він попадає до тебе, до того моменту, як він попадає в підера?
F P V-дрон попадає там десь якось до нас, ми його розпаковуємо, зразу дивимося, що там за передавач, що там за антени, що там за камера, що там за польотник. Далі підключаємо його до ноутбука, комп'ютера і так далі, дивимося, що там по налаштуванням. Зразу, скоріш за все, ми міняємо передавач, міняємо антенну. Антенну, кожну антенну під ту частоту, на яку, на якій ви літаєте, чи будете літати, треба поміряти спеціальним прибором для того, щоб максималізувати її ефективність. Скоріш за все, ми купляємо плату підриву, впаюємо в цей дрон ще плату підриву, бо сам по собі дрон не взривається і не наносить ніякої шкоди. Далі збираємо його, перевіряємо спочатку тут в майстерні, що все працює на тому каналі, на якому потрібно, що є зв'язок з, по управлінню. Далі виходимо в поле, обльотуємо його в полі. Спочатку без Б К, потім з імітацією Б К. Дивимося, що він нормально літає, не перевертається, в управлінні нормальний там і так далі. Після чого ми всі такі дрончики пакуємо і вони їдуть туди, куди треба. Далі їх везуть на позицію, розгортаються, снаряжають, і вже він летить туди, куди і заплановано.
А, якщо рівняти наші F P V і підерські F P V, в чому різниця?
Як такової різниці нема. Ми всі збираємо ці F P V з китайських запчастин, закуповуємо на Аліекспресі, там, на Alibaba і так далі. Єдине, що це все залежить від підрозділа, які частоти використовуються, які новинки туди додаються, тобто яке там управління і так далі. Як працює саме відділ ар енд ді, так називаємо, що вони туди додали, як воно працює. Тобто ми займаємося там донаводкою, вони займаються донаводкою. Ми займаємося тим, щоб зміститись по частотам, вони цим так само займаються, як і ми. Єдине, що у нас, ну, поки що набагато краще виходить, це приймальна частина, про яку майже ніхто ніколи не говорить, особливо на курсах, від якої по факту залежить, ну, більше залежить успішність виконання місії, ніж від самого дрона.
Ти задав за курси, от можеш розказати більш детально, оцінити роботу курсів у нас в країні?
Зараз, наче як все реформується і все-таки щось з цього виходить, просто, в принципі, вся ця система, вона була побудована яким чином? Там, командир відправляє людей на курси, йому треба, щоб вони навчились літати. Вони їдуть на курси і їх там вчать літати, вони будуть літати. Ну, у тебе є екіпаж з чотирьох людей, які вміють літати, але не вміють більше нічого. Тобто нема сапера, нема інженера, нема там того, хто буде виставляти це все, виставляти F P V-шку, ніхто в цьому не розуміється. Вони розуміються тільки на тому, що можна літати. Але в екіпажі не може бути чотири пілота. Один пілот і три інших людини займаються іншими справами.
Одна з яких це, собственно, інженерна.
Мгм.
Тобто він повинен розуміти, з чого складається дрон, якщо щось піде не так, що треба зробити, щоб воно працювало. Бо якщо ти підіймаєш пташку в повітря і вона у тебе падає, а ти береш наступну, вона теж падає, ти береш наступну, вона теж падає. Ти не розумієш, що, що відбувається і що з цим можна зробити. І зараз наче вже є курси інженерів окремо, але наскільки вони ефективні, не скажу, бо з одними тими, хто проводить курси, ми якось спілкувались, і наше технічне знання того, що потрібно і як це використовувати, наразі на декілька голів вище.
Е, Ти чув, що наша бригада відкрила свою школу F P V?
Да, я чув, що наша бригада відкриває школу Killhouse. Туди зараз може записатись любий бажаючий, і цивільний, і військовий, прийти, спробувати себе, навчитись літати, навчитись всьому, що треба, з інструкторами саме з третьої штурмової.
Мгм. А Q R-код ми прикріпимо у відео. Е, Чи існує дієвий РЕБ проти F P V?
Весь РЕБ, він, в принципі, дієвий. Просто тут іде гонка, гонка ребу, гонка технічних рішень на F P V. Закрити всі частоти, прямо всі-всі-всі, неможливо. Ну, точніше, можливо, але це буде там умовно якась Буковель, яка дуже фонить, і туди, скоріш за все, буде летіти. Тому працювати безкінечно вона теж не може. Ви закрили там дев'ятисоту частоту на фронті, ми зміщаємось вище, нижче, на іншу вообще пригаємо і так далі. Закрили нову, ми пригаємо на нову. Тому заглушити прямо все варіанту нема, але тут треба, щоб інженери працювали в цьому напрямку постійно.
Мгм.
Тому що це не просто там галочку поставити, це все-таки технічне рішення, яке треба робити і робити кожному підрозділу окремо, бо різні лінії фронту, різні реби, різні частоти.
Якщо порівнювати роботу наших F P V і підарських, от можеш дати оцінку?
Я можу дати <laughs> оцінку тому, що вони використовують більше дронів, набагато більше, вони не жаліють там одну позицію закинути п'ятнадцять дронів, хоча це навіть не якась там стратегічна позиція, там просто хтось попався, когось побачили. Вони можуть так бліндаж закидати п'ятнадцять дронів там за пару годин, можуть дуже багато використати. Але в плані ефективності, результативності, може тому, що у нас менше дронів, може тому, що у нас краще інженерна складова, влучань, нормальних влучань у нас поки що більше. Але ця гонка – це марафон. Подивимося, що буде далі.
Мгм.
Дивися, а система автонаведення F P V міф чи правда?
Правда? Чого ж це міф?
Вже працює?
Е, ну, скоріш за все, так. Ми вже бачимо відоси на багато, на багатьох каналах наших, на підерських каналах, але це ще не така немасштабована тема. Там є ще що доробляти, є ще над чим працювати, але це буде, це наша найближча перспектива, що буде стрьомно виїхати вообще хоч кудись, бо дрону по факту нічого не треба, щоб уразити ціль.
Мгм. Які можеш поради дати майбутнім інженерам, які планують займатися от іменно тою справою, якою займаєшся ти?
Це майбутнім інженерам цивільним чи військовим? Ну, які зараз цивільні чи військові.
І цивільним, і військовим.
Якщо цивільні, то навчатись, навчатись і навчатись цьому всьому. Є дуже багато матеріалів на Ютубі, на форумах. Якщо є знання трохи англійської мови, можна залізти там на англомовні форуми, подивитись. І навчатись треба було ще рік тому бажано.
Мгм.
Тому треба дуже е, сильно навчатись. Військовим е, я хотів би порадити, є така проблема в війську загалом. Це те, що ми не ділимось між собою інформацією. Багато хто, е, там, от ми придумали типу, якусь нову штуку, ми нікому не скажемо, будемо ще самі літати. Це з точки зору е, конкуренції прикольно, але з точки зору війну, війни не дуже. Тому що якщо ви придумали щось дуже цікаве, то треба цим ділитись. Ми, наприклад, ділимося всіма своїми технологіями, зі всіма суміжними підрозділами. Любий підрозділ може приїхати сюди до мене, подивитись, що і як ми робимо. Ми все розкажемо, все покажемо, поможемо зібрати наземні станції, все, що, все, що треба, ми все робимо для багатьох підрозділів. Тобто до нас ну, і ен ге у, і ес ес о, і зе ес у, всі до нас приїжджають. Ми зі всіма спілкуємося. Якщо ми щось придумаємо, зразу передаємо далі. Якщо вони щось придумають, вони нам теж діляться з нами. І це правильний підхід, тому що ми робимо всі одну справу. І чим швидше ми зробимо якийсь інженерний прорив, тим легше нам буде далі.
Зрозумів.
Ми, група LUMIERE, завжди готові допомогти вам з технологіями. Звертайтесь до нас в будь-який час. І не забувайте донатити, не забувайте підтримувати нас. Наразі у нас є активний збір на еф пі ві-дрони, який ви можете побачити у нас на каналі.
А на цьому, друзі, ми будемо закінчувати. Сьогодні ми були в гостях у друга Ніо. Мир землі, здоров'я в хаті та файну дівку на кроваті. Дякуємо вам.